Кожен день для маленької дитини – це нові відкриття. Щоб краще зрозуміти свою крихітку, уважно стежте за її поведінкою, іграми та улюбленими заняттями, радять психологи. А один із кращих способів розкрити внутрішній світ малечі – роздивитися її малюнки. Потаємна мова дитини – це її малюнки. Адже на папері малята відображають свій внутрішній світ, емоції та переживання, про які ще не здатні розповісти батькам. Проте, якщо вашому малюку менше трьох років, не слід шукати у його творчих роботах глибокого змісту, кажуть психологи. Картинки можуть розповісти про внутрішній стан маленького художника, якщо його вік близько чотирьох років і більше.
До трьох з половиною років це просто відображення внутрішнього світу, ось таке вільне. І, і там дитина, вона не е, може не відчувати розмір. Діти десь приблизно двох з половиною-трьох років дуже люблять чорний колір. Це може бути просто така новина. О, новий для мене колір. І дитина буде їм там з ним працювати досить тривалий час.
Непокоїтися варто, якщо дитина, яка вже добре малює, створює на папері страхітливі образи, істоти, зброю. Такі малюнки можуть свідчити про агресивність або прихований страх дитини.
А ось які образи відображає дитина будь-якого віку, оце дуже важливий момент. І ось коли, наприклад, приходить маленька дитина на консультацію, каже, а можна я вам намалюю свій малюнок? Я говорю, звичайно, можна. І вона починає малювати монстрів. Монстр, який має там якийсь гачок. От на таке ми звертаємо увагу.
Один із найпоширеніших психологічних тестів по малюнку можна провести для дитини вдома. У цей час вона має бути в спокійному емоційному стані. Дайте малюку білий аркуш паперу та звичайний простий олівець. Запропонуйте намалювати людину, але не вказуйте, яку саме. Дитина має вирішити самостійно.
Якщо діти малюють дуже маленькі фігурки і десь отак от нижче до листочка, чи десь так вбік листочка, то все вже говорить про те, да, що дитина ось таке місце і е, е, може займати в реальному житті. Потім звертається увага на руки і ноги. От ручки – це комунікативні навички дитини, а ножки – це її впевненість. От коли палички, то це однозначно дитина має певні обмеження, чи вона соромиться вільно гратися з дітками свого віку. Якщо такі ніжки, як палички, це теж говорить про те, що вона мусить, може бути досить невпевнена в ситуаціях соціальних.
Дитина, яка не має психологічних проблем, зазвичай зображає людину по центру малюнка. Її фігура пропорційна, а розмір пропорційний по відношенню до аркушу паперу. Вимальовування рис обличчя, деталей одягу свідчить про те, що у дитини гарна самооцінка.
А от ще один простий тест допоможе визначити, як дитина сприймає свою родину. Запропонуйте малюку намалювати сім'ю. Якщо когось не вистачає, значить дитина не відчуває турботи від цієї людини. Якщо між фігурами перешкоди у вигляді будь-яких предметів, значить дитина відчуває відчуженість когось із сім'ї. Проте не слід перебільшувати значимість малюнків, закликають психологи, і робити однозначні висновки без консультації фахівця. Малювання може стати цікавою грою, якщо дитинці запропонувати тему для фантазування. Наприклад, як ти собі уявляєш ігровий майданчик твоєї мрії? Саме таку тему для малюнків запропонували дітям в одному із торговельно-розважальних центрів столиці. Можливо, проекти, що їх вигадали діти, незабаром з'являться на вулицях Києва.
Площадок уже по городу Киеву очень мало. А, И мы почему предложили а, быть автором э, именно детям? Потому что дети, у них еще м, сознание не заангажировано, и они могут э, свои мечты воплотить в реальность. Им будет более удобнее играть на, на площадках, которые им ближе по духу и по сердцу, чем на тех, которые для них спроектировали взрослые.
Отже, сьогодні ми дізналися, малювання для дитини дуже важливий засіб самовираження. Тому для гармонійного розвитку малюка забезпечте його всім необхідним для цього заняття.